Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час один чоловік приступив до Ісуса, Яїр на ім'я, що був головою синагоги. Припавши до ніг Ісуса, він став просити зайти до нього в хату, бо була в нього дочка одиначка, якій дванадцять років, вона вмирала. І як він ішов туди, люди тиснулися до нього. Аж тут якась жінка, що була хвора дванадцять років на кровотечу, і витратила на лікарів увесь свій прожиток, і ніхто з них не міг її оздоровити. Підійшовши ззаду, доторкнулась край його одежі, і вмить стала здоровою, спинилась її кровотеча. Ісус спитав, хто доторкнувся мене, а що всі відпекувались. Петро мовив: наставнику, люди коло тебе топляться і тиснуться. Ісус сказав, хтось доторкнувся до мене, бо я чув, як сила вийшла з мене. Побачивши жінка, що не втаїться, тремтячи, підійшла і, впавши йому до ніг, призналася перед усіма людьми, чому до нього доторкнулась, і як негайно одужала. Сказав їй Ісус: дочко, віра твоя спасла тебе, іди в мирі. Він говорив іще, якось приходить хтось від голови синагоги і каже: твоя дочка померла, не турбуй більше учителя. Ісус, почувши це, озвався до нього: не бійся, тільки віруй, і вона спасеться. Прийшовши до хати, він не пустив нікого з собою всередину, крім Петра, Івана та Якова з батьком та матір'ю дитини. Всі плакали за нею і голосили. Він мовив: не плачте, вона не вмерла, вона спить. Ті сміялися з нього, бо знали, що вмерла. Тоді він узяв її за руку і голосно промовив: дитино, встань. І дух її вернувся до неї, вона вмить встала. Він велів дати їй їсти. Батьки ж її були здивовані вельми, та наказав їм нікому не говорити, що сталося.
Слава Тобі, Господи, слава
Тобі. Не бійся, тільки віруй. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! В сьогоднішньому Євангелії ми бачимо, як сам настоятель синагоги Єрусалимського храму, який мав похвалу, який мав честь завжди перебувати між людьми, який мав славу, який завжди перебував у тому місці, де він молився. Бачимо, що спіткала біда. Дочка його занедужала тяжко. Що він робить? Він шукає Ісуса. Шукає Ісуса, бо вірить, що Він може її врятувати. Бачимо, тут віра народжується зі слухання, бо він чув про Ісуса, можливо, і зустрічав перед тим. І він вірив, що Він має силу оздоровити, зцілити його дочку. Приходить до Ісуса, і Ісус не відкидає. Не каже, я не маю часу, а давай пізніше подивлюся, але йде. І йде не один, а йде разом з великою юрбою народу. Це можна собі уявити, скільки людей йшли з Ісусом, які хотіли бути у Його присутності, які хотіли Його слухати. І кожен з них мав, напевно, якесь прохання, якесь благання про допомогу. Можливо, комусь було просто подивитися, хто ж це є такий Ісус, як Він виглядає, адже Він є з Вифлеєму, як цікаво, хто це такий. Різні були думки. Натовп йде. І ось підбігає жінка в тому натовпі. Можемо уявити, скільки треба було прикласти зусиль, щоб підійти до Ісуса, адже натовп був великий, і торкається Ісуса. Ісус зупиняється, всі зупиняються. Він каже, хто доторкнувся до мене? І починає вияснювати. Апостоли ж кажуть, Господи, та дивися, скільки людей, звідки ми можемо знати, хто доторкнувся до Тебе? Він каже, я знаю, хтось доторкнувся до мене. І тоді жінка підходить і каже, Господи, я торкнулася до Тебе, я отримала зцілення від Тебе, бо я вірю в Тебе, і Ти мені допоміг. Жінка дванадцять років кровоточива. Кровоточива в ці часи в культурі ізраїльській означало, що вона є нечиста, що вона не може перебувати між людьми. Хто би до неї доторкнувся, то мав би пройти обряд очищення, щоб увійти в синагогу, щоб увійти в святиню. Вона була відкинута суспільством. дванадцять років Ніхто не міг їй допомогти, ніякі лікарі. І знову ж таки, віра народилася в її серці. Вона почула про Ісуса, вона повірила. І вона пішла за Ісусом, вона Його знайшла, вона торкнулася, і Божа благодать, Божа любов огорнула її, і вона одужала. Уявіть собі ситуацію, що Яїр думав про це, адже його дочка вмирає. Всі йдуть, і він спішить додому, бо знає, що Ісус має прийти зцілити, а тут толпа зупиняється, Ісус зупиняється. Напевно, кожна хвилина в Яїра була на десятки років, бо він розумів, що як Ісус запізниться, то дочка може померти. Це можна собі уявити, що щось сталося з моїми друзями. Я їду в швидкій допомозі, щоб їм допомогти. І тут якийсь акцидент стається посеред дороги, і треба надати допомогу. Що зі мною робиться? Напевно, я буду переживати, як там друзі, адже вони потребують допомоги. Але бачимо, що Яїр робить. Яїр не нарікає, Яїр не опускає руки, а він терпеливо чекає, бо він вірить, що в Ісуса все є вчасно. І бачимо, по вірі Яїра також сталося чудо, по вірі жінки також сталося чудо. Молімося, ніколи не опускаймо руки. Знаємо, що Господь є поруч з нами. Знаємо, що Господь нас любить. Прибігаймо до Нього. Бо як ми не прибігаємо, ми є подібно, як та жінка, що тратила кров. Тратити кров – це тратити життя. Якщо ми без Бога, ми втрачаємо наше життя. Коли ж ми приходимо до Бога, то ми живемо. І живемо не тільки земним життям, але життям вічним. Бо коли відбувається зустріч з Богом, тоді починається життя вічне. Сповідь, причастя, молитва. Кожен з нас має можливість прибігти до сповіді, прибігти до причастя, адже Ісус перебуває у святому причасті. Як толпа йшла велика за Ісусом, щоб отримати зцілення, так само Ісус перебуває на кожній святій літургії, перебуває разом з нами, тільки чекає на нас, що ми відкрили своє серце, що ми щиро просили, що ми приходили з дитячою довірою, що ми не приховували нічого, але були відкритими такими, якими ми є, щоб ми дозволили Йому увійти в наше життя.
Просімо, не опускаємо руки. Є одна історія, як один бізнесмен великий мав зустріч. Мав зустрітися з партнерами, і ця зустріч вирішувала його майбутню долю. Тобто багато залежало від цієї зустрічі для його подальшого існування і збагачення. І їде він машиною і не може знайти місця, де припаркуватися. І починає молитися, йому, що зробиш? Треба просити Бога допомоги. І молиться, каже: Господи, каже, я не можу знайти, допоможи мені, щоб я припаркувався. Я тоді піду до сповіді, я тоді запричащаюся, я буду ходити кожної неділі на службу. Господи, допоможи. І тут раз машина виїжджає, він заїжджає і каже: ну, Господи, каже, вже не треба, я вже сам знайшов місце. Бачимо, що ми мусимо відповідати за свої слова. Ми мусимо прибігати до Господа. Ми мусимо навчитися дякувати Богові за все, що Бог дає в нашому житті, за кожну хвилину нашого життя. Бо якщо ми будемо вдячними, тоді ми будемо щасливими. Бо щастя залежить у тому, чи я є з Богом. Якщо я є з Богом, то я є щасливий, бо я є з Небесним Батьком, який не жаліє нічого для своєї дитини. І ми повинні шукати Господа в нашому житті. Ісус Христос як каже: шукайте Царства Божого, а все інше вам додасться. Хто є царем в Царстві Божому? Є Ісус. Якщо ми Його знаходимо, ми знаходимо всі скарби, бо Він є цар. Якщо ми будемо дбати за нашу душу, за наше духовне життя, якщо ми будемо любити один одного, поважати, допомагати, то ми будемо отримувати ще більше в нашому житті, бо ми є відкриті на Божу любов, на Божу ласку. А коли ми будемо нарікати, коли ми будемо оправдовуватися, ми тоді просто закриваємося на Божу любов і починаємо втрачати навіть те, що і маємо. Отож, прибігаймо до Ісуса, бо у ньому заховані всі скарби, бо Він є життям. Амінь. Слава Ісусу Христу!